Вітаю вас, дорогоцінні брати і сестри, усі, хто доєдналися до нашого навчання. Найперше хочу сказати, почати з того, що коли мені запропонували брати цю тему, я справді був благословений тим, що я міг, готуючись, зібрати весь свій досвід і зібрати все те, в чому я перебуваю, живу, що розумію із Божого Слова, і також до чого я намагаюся, скажімо, дійти і застосовувати це в своєму житті. Знаєте, коли пішла ця рекламка в інтернеті, мої діти сказали: "Тату, ви не можете говорити цю тему. Вам треба, щоб хтось говорив цю тему, бо ви мало відпочиваєте". Але знаєте, я сів зі своїми дітьми, своєю дружиною, і ми з ними поговорили. І знаєте, я 30 років є в пасторському служінні, 30 років. І дякую Богові за те, що за ці роки Бог тримає моє життя, служіння. І знаєте, якби не відпочинки, якби неправильний підхід, звичайно, я би міг вигоріти вже давно, знесилитися вже давно. Але я вірю, що Бог давав мудрості, сили правильно розпоряджатися тим чи іншим часом, і в кожного служителя є своя форма відпочинку, от в якій він відпочиває. Немає нічого стандартного, бо ми всі різні, ми всі унікальні. І коли я навіть своїй сім'ї кажу: дивіться, і там я відпочиваю, і там я відпочиваю, і там я відпочиваю, і це для мене і відпочинок. Звичайно, вони зі мною погодилися, от, і це було благословенням. Тому я з радістю, улюблені, поділюся тим розумінням, що є на моєму серці із Божого Слова, і з практичного свого життя. Найперше, я хотів би відкрити текст Слова Божого. Спочатку було Слово, і все, що я буду говорити, я хочу базувати на Божому Слові, яке люблю, яке ціню, яке надихає мене, яке благословляє моє життя. Відкриємо знайомий текст Писання, це 1 Солунян, 5 розділ, 23 вірш. 1 Солунян 5:23 написано: «А сам Бог миру нехай освятить вас цілком, досконало, а непорушений дух ваш і душа, і тіло нехай непорочно збережені будуть на прихід Господа нашого Ісуса Христа. Амінь.
Отже, наша тема – піклування служителя про себе, про самого себе. Улюблені, перша теза, яку я зразу хочу сказати на початку того, про що буду говорити, що піклування служителя про самого себе – це не егоїзм, це правильне відношення і розуміння своєї місії і свого покликання. Це важливо розуміти. Від великих навантажень, власне, всі служителі мають духовне, емоційне, фізичне виснаження. Ми маємо дух, душу і тіло. І всі ці сфери, вони мають своє виснаження. І ми це повинні чітко розуміти. В Америці є така Barna Group, і в 22-му році вони робили своє дослідження, і була така статистика зроблена. Вони виявили, що 38% пасторів серйозно розглядали залишити служіння своє в 22-му році через виснаження. І це є така статистика, яку вони дослідили. Якщо подивитися на історію, то ми можемо побачити, що в 19 столітті був один дуже талановитий шотландський проповідник Роберт Мюррер Макшейн, який ніс служіння пастора в Шотландії, в місті Данді, але він помер в 29 років. Він в 4 роки вже читав грецькою. Він в 14 вже закінчив університет. Неймовірно талановитий, освічений, як то кажуть, був чоловік, проповідник, потужний на той час. Він перед смертю сказав такі слова. Я хочу їх якби нам зачитати. Бог дав мені послання і коня, щоб його донести. Я забив коня і тепер не можу донести послання. Знаєте, під конем він розумів своє тіло, яке він виснажив в служінні для Бога. В нього була серйозна аритмія серця, і він не зважав на це, не лікувався, не відпочивав. Ну, і це привело до таких, як то кажуть, наслідків. Я хотів би почати ще з того, яка є мотивація піклуватися про себе. Чому ми повинні піклуватися про себе? Ви знаєте, я зауважив, що часто служителі навіть соромляться відпочивати або сказати, що я відпочиваю. Що ти зараз робиш? І щоб сказати відпочиваю, якось дивно сказати відпочиваю. Духовніше сказати щось там, читаю Біблію, чи молюся, чи когось зараз навідую, чи щось роблю. А відпочиваю, якось не дуже духовно воно звучить.
Знаєте, чому це так? Перше, тому що не навчені. От, багато вважає це слабкістю, недуховною дією. Але, друзі мої, довготривале служіння потребує відпочинку і відновлення. Так нас створив з вами Всевишній Бог. Це важлива теза. Виснажений пастир ніколи не нагодує церкви, не дасть душеопіки тим, хто її потребує. Якщо служитель є виснажений, він не є відпочилий, він не має свіжості, він не принесе цієї свіжості іншим. Тому відпочинок – це не є втеча від служіння, як дехто це вважає. Це частина нашої дороги, якою ми йдемо в нашому служінні. Відпочинок – це частина нашого служіння і нашого шляху. Отже, яка мотивація? Номер один. Навіть Бог відпочив сьомого дня. Написано Буття 2.2. Тому ми не вищі за нашого Творця, не розумніші за нього. Відпочивати – це розумно, це акт нашої довіри до Бога. Що Бог попіклується про цей день, дасть забезпечення. І Бог вчив свій народ. Ви знаєте, що на сьомий день вони ману не збирали, вони довірялися Богові, і Бог давав. Нічого не вмерли, все нормально було. Тому ми маємо довіряти Богові в нашому житті. Також наше тіло, як вже сьогодні Богдан Петрович нагадував нам, ми не машини, ми не роботи. Наше тіло є храм Святого Духа, про що ми читаємо 1 Коринтян 6, 19, 20. Знаєте, якщо ми дбаємо про наші автомашини, які ламаються, ми вчасно робимо їм СТО, міняємо масло, фільтри, все, то тим більше ми повинні дбати про своє тіло, яке теж зношується, ламається і так далі. Знаєте, я за цих пару тижнів наїздив 55 тисяч кілометрів. Налітав і наїздив і так далі. Мені буквально за неповних 4 тижні. І це виснаження непросте. Звичайно, Бог давав благодать мені і відпочинок мати, і Бог дав мені сили це пройти. Але це неймовірне виснаження, служіння, бесіди і багато чого. Тому відпочинок – це не є розкіш, а необхідність для служителя.
От, служіння служителя – це постійна віддача, як емоційна, фізична, духовна. І тому без періодичного такого оновлення та спокою навіть найсильніша людина може знесилитися і просто втратити свою здатність працювати далі. Відпочинок важливий, тому що він очищає наші думки, дозволяє краще чути Божий голос. Знаєте, коли Йонатан вмочив там, як то кажуть, того пальця, прохолодивши уста свої, трошки меду, і то, знаєте, очі відкрилися, почав інакше думати. От, батько його наклав там, як то кажуть, таку заборону, щоб нічого не... А чуть-чуть він, як то кажуть, пригубив і ясніше став думати. Тому це важливо. От, ми маємо відпочивати, бо це зміцнює тіло, от, це додає нам радості, бо виснажений служитель не має радості, от, і що він дасть? Іноді варто нам нагадати самим собі, просто я є служитель, я не робот, я не машина, я людина, якій теж потрібен час, щоб бути наповненим, перш ніж наповнювати інших. Ми маємо бути джерелами наповненими, глечиками повними, щоб наливати в інші глечики те, що є в нас. Це важливо. Також без відновлення і відпочинку ми роздратовуємося, ми робимо помилки, ми нервуємо, ми не думаємо ясно і тверезо. І часто від цього, друзі, страждають найближчі, наша сім'я, дружина, діти і так далі. Ми маємо обмеження, і це факт. Це потрібно пам'ятати. Ми в тілі, наше тіло немічне. От. Тому ти не можеш дати свіжу воду тим іншим, якщо сам її не пив, якщо сам її не маєш, якщо ти сам висохнув, ти не можеш дати. Ти маєш бути свіжим, і це, звичайно, дає оцей відпочинок. Турбота про себе, друзі, це стратегічне довгострокове мислення. Якщо ми хочемо бути ефективними 30, 40, 50, 60 років в служінні, не 3 роки, не 5 років, знаєте, трошки, а багато, багато. Бог допоміг мені вже 30 років цього року, в мене 30 років пасторського служіння. Я так вдячний йому за це. І знаєте, якщо ти хочеш мати довгострокове твоє служіння на багато років, ти повинен навчитися відновлюватися, відпочивати обов'язково. Біблія каже, пильнуй за собою.
Пильнуй за собою. Так, вчення пильнуй все, щоби спас і себе, і тих, хто тебе слухає. І, знаєте, дуже важливо, щоб наш приклад життя став прикладом для молодших. Знаєте, коли я дивився на свого тата, мій тато не міг відпочивати. От, і багато працював, неймовірно, не міг відпочивати, все був зайнятий і так далі. Багато зробив для Господа, але досить рано, як на мене, він відійшов у вічність, і він був перевиснажений, перероблений в служінні. От, і я розумів, що треба йому було більше відпочинку. Знаєте, я, дивлячись на його життя, я неймовірно вдячний за мого батька. Він був для мене взірцем, прикладом, другом, наставником. Неймовірно любив свого батька. От, і я розумів, що щось чуть-чуть, я хотів би бути як він, але мені потрібно чуть-чуть більше навчитися відпочивати і пильнувати оце відновлення, бо ми не машини, ми люди. От. І нам потрібно подати кращий приклад тим, хто йде за нами, тому що сатана, він дуже сильно хоче зупинити наше служіння, спалити нас повністю, знищити, спопелити. Він чекає моменту, коли ми ослаблені, коли ми немічні, і він тоді хоче напасти, щоб нас зламати. Не даймо йому це зробити. Ви знаєте такий вислів, що профілактика краща, ніж лікування. Тому дуже важливо нам пильнувати це. Давайте розглянемо біблійні приклади. Це найкраще. Номер один, так, ви правильно зрозуміли, це Ісус. Номер один приклад. Ісус нам подає цей приклад. Він віддалявся в тишу, він молився, він таким чином відпочивав. Він запрошував учнів відійти в безлюдне місце. Марка 6:31. Він каже, ідіть самі тільки в безлюдне місце, відпочиньте трохи. І це показує, що навіть у найважливішому служінні потрібен час на наше відновлення. Він син Божий, він всемогутній, але ми бачимо, він спав. Спав на кормі серед бурі, він був втомлений. От. І це, звичайно, був час його відновлення. Він віддалявся на гору для молитви і тиші. Знаєте, тиша, вона усамітнена тиша, вона дуже відновлююча. Я не раз, знаєте, знаходжу собі такий час тихий, і це мене відновлює, коли я заспокоюся, не чую нікого, нічого. І оця тиша, і в цій тиші ти усамітнюєшся, і вона відновлює тебе. Це класно, коли ти в тиші відновлюєшся.
І, до речі, Лука 5:16 написує, що він якраз ходив от для цього. І оце слово, що він усамітнювався, значить, в грецькому часі він показує постійну його звичку. Він яку звичку мав. І це, звичайно, був відновлювальний ефект для нього. Він кликав учнів: йдіть відпочиньте. Навіть, як кажуть, найчистіше джерело висихає, якщо постійно з нього черпати. От. І ми повинні бути просто тими, хто відновлює свої сили, щоб це джерело било, текло і нічим не забивалося. Мойсей. Давайте подивимося на Мойсея. Тесть Мойсея Їтро прийшов до нього і дивиться, Мойсей судить народ. Судить народ, керує, все сам рішає, бідний, змучився він і весь народ. Їтро каже: Мойсей, навчися делегуванню. Ти не можеш сам все робити. Делегуй, повноважуй. Дивіться, що він каже. Значить, це Вихід 18:18. Легко запам'ятати. Вихід 18:18. Він каже так: справді стомишся ти і той народ, що з тобою, бо ця справа тяжча від тебе. Не потрапиш ти чинити її сам один. Друзі, служіння – це непросто. В служінні треба навчитися делегувати. Треба створювати команду, давати їм завдання, і щось вже таке дуже важливе ти вирішуєш сам, а інші речі давай іншим робити. Делегуй, дозволяй іншим, не бери все сам на себе. Це важливо. Знаєте, Христос, Він не зціляв всіх підряд, хто хоче і не хоче, і так далі. До нього часто люди йшли, його люди шукали, вони щось робили для цього. От, і Христос бачив ці зусилля, і Він їм допомагав. Ти не можеш бути скрізь всюди і всім все допомогти. От, треба чи не треба. Просто будьмо такими, знаєте, відкритими до допомоги. Але пам'ятаємо, наш ресурс обмежений. Я думаю, такий знаменитий проповідник, як Рік Ворен, от, він сказав, ну, знаємо про нього, він написав книжку, значить, про церкву. Він каже, все можна зробити, але не все одразу і не всім вам.
Тобто має бути розподілення. Давайте подивимося на Павла. Павло також він мав, звичайно, свою, так би мовити, дисципліну. Він турбувався про себе, і він каже навіть, щоб самому стати негідним. Він розумів, що треба подавати приклад. Він старався його подавати. Так, він багато працював, багато служив, але оці на кораблі переїзди і так далі. І багато, значить, до речі, це найдорожчий вид транспорту тоді був на кораблі плисти, це як сьогодні літаком літати. От, але це були довгі подорожі. Звичайно, що не завжди було це легко, але він мав певні свої моменти відновлення. От. Значить, Давид, ми знаємо, в псалмах говорив відверті свої емоції перед Богом, він випускав їх, а не носив їх в собі. Тому нам також треба навчитися говорити з Богом, випускати наші емоції, от, розмовляти з Богом, навіть говорити про свої якісь сумніви чи якісь переживання. От, це є нормально, Давид так робив. Коли йому було важко, люди хотіли його навіть побити камінцями, він зміцнявся Богом. В Бозі шукав своє відновлення у всьому. Які є сфери піклування служителя про себе? Духовна сфера, звичайно. Перше – це духовна сфера, як ми читали, дух, душа і тіло. Значить, це тихий час з Богом. Регулярно, друзі, виділяємо час для молитви і читання Святого Письма, роздумів над ним. От, читаємо мудрість в псалмах, притчах, мудрість пророків, дивимося на них і читаємо, як то кажуть, Боже Слово. Це допомагає нам наповнюватися Божою мудрістю і Божою силою, тому що Слово Боже має відновлювальний ефект, неймовірно сильний. Коли ти навіть роздратований або ще щось, читай Боже Слово, воно заспокоїть тебе, врівноважить тебе, відкриє очі твої. Це номер один. Білі Грем, він щоденно мав час своєї тиші з Богом, от, навіть на піку свого служіння. Тобто в нього була практика така, Біблія для себе, а не для проповіді. Ще раз, Біблія для себе, а не для проповіді. І це дуже відновлювальний ефект має на наше життя. Друге, це, звичайно, емоційна або душевна наша сфера, читання книг, Слухання музики і співу мені особисто приносить це велике таке, знаєте, відновлення, задоволення. Я дуже люблю слухати музику, слухати пісні, які прославляють Бога. От це відновлює мене, це благословляє мене. Навіть можу взяти музику, слухати наушники і просто брати Біблію, читати, молитися, співати. Це неймовірно благословляє моє життя і відновлює мене. От. Душевне також важливе, не тільки духовне, а й душевне. Піти, прогулятися, пройтися, значить, поговорити з дружиною, з дітьми, з друзями час провести. Це дуже важливо. Піти десь, скажімо, можливо, в сауну з друзями, з братами, поспілкуватися, чи сестри з сестрами. От нам взагалі треба мати час з друзями для спільності, бо таке спілкування, воно відновлює. От, дуже це добре. Тому підтримка однодумців завжди вона дає тобі полегшення, благословіння, коли ви можете поговорити на різні теми, от, і благословити один одного. Ну і, звичайно, фізична сфера. От, написано, що Тимофій каже, вправа тілесна мало корисна, але корисна. Звичайно, що вона корисна. І, скажімо, наш Михайло Степанович Паночко, я чув від працівників, і так він десь розказував, ділився, він завжди робив ранкову зарядку, він любив багато ходити. От, він відновлювався таким чином, тому що офісна сидяча робота, і багато їздити і так далі. Він робив зарядку, він багато ходив. От, і це відновлює, це дає сили, і в такій гарній формі він прослужив і далі продовжує служити. Це гарний приклад, фізична сфера, тому, значить, не занедбуймо її. Джон Пайпер, відомий проповідник, от він любив і любить ходити по лісі, значить, просто проходжуватися, багато, багато, як то кажуть, часу проводити. І це така тиша в нього з Богом, і це відновлювало його життя. Ну і, звичайно, є ще сімейна сфера. Біблія каже, що ми повинні дбати про нашу сім'ю, про нашу родину, тому що служитель, який не дбає про родину, про сім'ю, не здатен вести церкву, не здатен звершувати служіння, і він нікому не допоможе. Один пастор сказав: я догоджав церкві, робив все для церкви, але я втратив свого сина. Тому, знаєте, дуже важливо нам не згубити своїх, а служити своїм також.
От. Тому які практичні кроки і поради? Я вже їх сказав, в принципі, але ще раз, так би підсумовуючи, має бути однозначно день відпочинку, чи це субота, чи це понеділок, бо пастори зазвичай в неділю, служителі багато служать, от, щоб був без служіння якийсь день. Має бути така духовна дисципліна для себе, знаєте, хоча б 15-20 хвилин в тиші з Біблією, з Богом, з молитвою, от щодня. Взагалі така, знаєте, практика або порада така: на 40% твого публічного служіння має бути 60% непублічного єднання з Богом, підготовки, відпочинку, де ти просто наповняєшся, заряджаєшся, щоби служити іншим. От. Значить, сімейний час обов'язково має бути заплановано, це має бути невід'ємна частина нашого служіння, щоб наша дружина, діти благословляли нас завжди, куди ми не їдемо, не йдемо, от, і молилися за нас. Тому, дорогі служителі, дозвольте собі відпочинок, відпустку. Це не розкіш, це необхідність, це довгострокова стратегія вашого служіння. Відпочиваємо, турбуємося про себе, відпочиваємо, висипаємося, дбаємо про своє здоров'я, дотримуємося, значить, дня відпочинку, як Бог заповів. 6 день працюй, один день відпочивай. Осмислюємо наше покликання. От, це дуже важливо. Для чого ти покликаний? Яке твоє служіння? Що ти маєш зробити? Ти не все зробиш. Є речі, які зробиш тільки ти. І на цьому треба бути сконцентрованим. Твоє покликання, твоє призначення, от, в чому є сенс твого життя і служіння. І це надихає рухатися вперед навіть в часи і моменти втоми. Улюблені, хай вас Бог благословить. Не хочу теж втомляти вас, бо, як казав наш покійний вчитель Анатолій Іванович Кліновський, святих втомляти не можна. Тому і я в цій лекції не хочу вас втомити, але всі необхідні речі, які я мав на серці, я з вами поділився. Благословіння.